Якось мені спало на думку, що, напевно, най е, отакими відкритішими в цьому плані є якраз ці діти е, з синдромом Дауна, з якими ми потоваришували ще задовго до цього. Нас запрошували на концерти і заходи для їх підтримки. Ось ми залюбки завжди долучаємося до цих подій. Ось вже багато років ми товаришуємо. І ми вирішили ще таким чином дати трішки декотрим, принаймні, з цих дітей, бо всіх їх не запросиш, це сотні. Ось. Ми дали такий шанс цим діткам побувати на студії звукозапису. Це для них там був певний шок. Вони були надзвичайно раді перебувати там, долучитися до якогось мистецтва, до якоїсь культури. І це було дуже е, видно по їхніх очах. І приємно, що вони мали змогу втілення своїх теж якихось там певних творчих амбіцій. Ось, в когось вдавалося співати, хтось взагалі не вмів співати, але якимось чином ми там завдяки певним технічним можливостям ми зробили гарний цікавий продукт, де, власне, в цій пісні записали голоси дітей. І от зараз ми так само запросили їх до створення відеокліпу.